Інформація, яка насправді просто не налазить на голову. Парламент затвердив кошторис Верховної Ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нічого, нічого нового ми тут насправді не побачили, ми просто бачимо, що наші депутати люблять, е, скажімо так, жити за рахунок всіх інших українців, незважаючи ні на що. Норма витрат на одного депутата буде складати два мільйони двісті вісімдесят тисяч гривень на рік. Як на мене, дуже непогано, особливо якщо порівняти е, витрати на одного депутата і порівняти витрати, наприклад, на одного вчителя, так? Чи е, на інші важливі професії, на лікарів, там, на інженерів, на водіїв і так далі. Ми розуміємо, що е, те, що відбувається, це просто здирництво. І можна сказати, що так, дуже, е, що щороку, так, ну, в принципі, що дуже багато і так коштів йде на депутатів, це не новина. Але обсяг фінансування на оплату праці народних депутатів та їх помічників-консультантів у дві тисячі двадцять п'ятому році зростає на двадцять шість цілих дві десятих відсотка. От. Але говориться, але добре те, що посадові оклади депутатів не зміняться. Отак от. Тобто безпосередня заробітна плата е, депутатів не зміниться, але ми бачимо, що загальний розхід буде вищий на двадцять шість цілих дві десятих відсотка. Непогано, як для депутатів, і розуміємо, що помножте ці два мільйони, два мільйони двісті вісімдесят тисяч на чотириста одного діючого на сьогоднішній день депутата, і зрозумієте, що це повний треш. А потім нам будуть розказувати про те, що не вистачає грошей. Бачимо, що в Україні готові витрачати гроші на все підряд, тільки не на перемогу. Про перемогу будемо говорити на телемарафоні, на якій також виділяються шалені суми коштів. Верховна Рада дев'ятнадцятого листопада затвердила свій кошторис на двадцять п'ятий рік. Проект постанови дванадцять двісті вісімнадцять, кому буде цікаво. Джерело, до речі, судово-юридичної газети я також залишу в описі під цим відео. Ним затверджені норми витрат на одного народного депутата України. Давайте пройдемося по тому, на що ж кошти в загальному виділені. Відповідно до цих норм, на весь дві тисячі двадцять п'ятий рік норма витрат на депутата складатиме на одного депутата. Уявіть собі, скільки кожен депутат, корупціонер при тому всьому, більшість з яких корупціонери, які живуть ще за допомогою різних оборудок, так, бо це не їх основні кошти, офіційно, що витрачається на депутатів з нашого державного бюджету. дев'яносто тисяч гривень – це кошти для компенсації вартості проїзду територією України, які щомісячно видаються народному депутату. дев'яносто тисяч на рік, от, для того, щоб їздити територією України. Звісно, в робочих цілях.
Далі. один мільйон п'ятсот дев'яносто тисяч – це фонд оплати праці помічників-консультантів народного депутата України. Тобто, коли ми вибираємо депутата до Верховної Ради, ми тянемо за цим ще досить велику кількість різного роду помічників, консультантів, які йому допомагають і його консультують, щоб кожен наш депутат був максимально незламний і максимально потужний. Далі, триста п'ятдесят тисяч гривень нарахування на оплату праці помічників-консультантів народного депутата України. Тобто, перше – це фонд для оплати праці, друге – це нарахування на оплату праці. Отак. Далі, вісім тисяч гривень відрядження помічників-консультантів народних депутатів України в виборчі округи з розрахунку на десять місяців. дві тисячі гривень відшкодування витрат на оплату утримання приміщень у виборчих округах. Теж зрозуміло. двісті тридцять, тільки я не розумію, навіть дві тисячі гривень ніби й небагато, а з іншої сторони, е- на що ці кошти мають йти. Далі, двісті тридцять сім тисяч дев'ятсот гривень е- кошти для компенсації вартості оренди житла або винайму готельного номера. Друзі, напишіть, будь ласка, хто за рік витрачає двісті тридцять сім тисяч дев'ятсот гривень? Хто працює на роботі і кому от таку приблизну суму виділяє ваш роботодавець на те, щоб ви компенсували своє житло. Мені здається, навіть працівники офісів по всій Україні не отримують таких коштів, якщо їх забезпечують житлом. Далі, шістсот сімдесят гривень – це відшкодування витрат, пов'язаних з організацією та е, проведенням зустрічі народного депутата України з виборцями. шістсот сімдесят гривень для того, щоб поспілкуватися з, з виборцями. Якось так. Тепер зрозуміло, чому до, між виборами, так, от основний період роботи народних депутатів, чому вони плювати хотіли на е, своїх виборців. Бо їх не фінансують. шістсот сімдесят гривень, самі розумієте, це з одним виборцем кави попити. Загалом законопроектом про державний бюджет України на двадцять п'ятий рік номер дванадцять тридцять управлінню справами апарату Верховної Ради заплановано фінансування в обсязі три мільярди сто тридцять дев'ять мільйонів гривень. Якось так, три мільярди сто тридцять дев'ять мільйонів. Я так розумію, що в цю суму, е, так, я так розумію, що в цю суму не входять кошти на безпосередню оплату, або тут щось неправильно написано, або сюди не входять кошти на безпосередню оплату праці цих самих депутатів. Далі, дуже цікаво про інформаційно-аналітичне і матеріально-технічне забезпечення діяльності Верховної Ради. один мільярд триста шістдесят мільйонів гривень ми витрачаємо на це. На що саме витрачається? Незрозуміло. Ну, скоріш за все, щоб там прибирати Верховній Раді і так далі. На висвітлення діяльності Верховної Ради через засоби телебачення і радіомовлення та фінансування підтримки видання газети «Голос України» сімдесят вісім мільйонів двісті дев'яносто тисяч гривень. Друзі, напишіть, будь ласка, хто коли останній раз читав газету «Голос України»?
Або хто коли там дивився, наприклад, я не знаю, телеканал Рада, або по радіо їх слухав. Бо ми бачимо, так, що на це витрачається е, трошки грошей. Ну, на газету сімдесят вісім мільйонів. Як на мене, дуже непогано. Можна відкривати свою газету і двадцять мільйонів в рік вистачить для того, щоб не бідувати е, цілим офісом, скажімо так. Е, гроші пиляються просто страшно. Це прямо видно, тут не, не треба навіть нічого розбирати, просто видно, що гроші пиляються страшно. Як зазначає профільний комітет, обсяги видатків на покриття зобов'язань з оплати праці народних депутатів залежать від розміру прожиткового мінімуму, який в дві тисячі двадцять п'ятому році не зміниться і буде складати три тисячі двадцять вісім гривень. Тому депутати безпосередньо до своїх кишень коштів положать менше у вигляді зарплати. Але ми не говоримо про кошти, які вони положать у вигляді оборудок, які робляться з тим самим державним бюджетом України. Отже, посадові оклади народних депутатів у дві тисячі двадцять п'ятому році не зміняться. Тут можна дуже, тут є ще дуже багато цифр. Я раджу, в принципі, всім, кому цікаво, перейти за, на судово-юридичну газету, прочитати. Дуже гарна стаття, де дуже добре все розписано. З урахуванням цього в дві тисячі двадцять п'ятому році потреба у видатках на оплату праці народних депутатів України та їх помічників-консультантів зросте, тому проектом закону держбюджету на двадцять п'ятий рік на ці цілі пропонується дев'ятсот сімдесят вісім мільйонів чотириста дев'яносто п'ять тисяч вісімсот гривень, що, як ми говорили, на двадцять шість цілих дві десятих відсотка більше, ніж в двадцять четвертому році. Тобто бачимо, на фронті ситуація стає гіршою, для українського бізнесу ситуація стає гіршою, виборці наших слуг народу стають жити тільки гірше, а депутати, я не знаю, чи стають жити краще, певно так, бо собі, для себе любимих, так, в них на їх витрати на двадцять шість цілих дві десятих відсотка можна підняти видатки, і бачимо, що жодні докори сумління їх е- не картають. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Також не забувайте підписуватись на мій новий канал. Тут будуть, е, тут я буду висвітлювати новини з усього світу, а не тільки новини Польщі. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!